Починаємо ліпити равлика. Відчуваю, це буде шедевр. Візьми пластилін чотирьох кольорів: світло-рожевий, світло-червоний, білий і чорний. Перш ніж ліпити, розімни як слід пластилін. Починаємо. Насамперед ліпи тіло. Візьми світло-рожевий пластилін і скачай одну велику кульку. Потім скачай її у валик руками. Зроби заглиблення пальчиком. І зігни пальчиками. Зроби рот олівцем. Вітаю! Тіло готове! Зліпи основи для очей. Візьми світло-рожевий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у ковбаски пальчиками. І притисни їх пальчиком. Ура! Основи для очей готові! Настав час зробити язик. Візьми світло-червоний пластилін і скачай одну маленьку кульку. Потім скачай її у валик пальчиками. І притисни пальчиком. Ура! Язик готовий! Настав час зробити очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Зроби заглиблення олівцем. Розумака, очі готові. Настав час зробити зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві крихітні кульки.
Розумака, зіниці готові. Зліпи щоки. Візьми світло-рожевий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у валики пальчиками. Ура! Щоки готові! Настав час зробити мушлю. Візьми світло-червоний пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай її у морквинку долонями. І загорни мушлю пальчиками. Ура! Мушля готова! Це не просто равлик. Це справжній витвір мистецтва. Думаю, на цьому не варто зупинятися. Вау! Мені здається, це найкраща версія мене. Продовжуй у такому ж дусі.